Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ми вам щиро вдячні, що ви сьогодні з нами в цей важкий для нас день, в день пам'яті наших захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої прекрасної країни. Для нас, для родин загиблих, дуже важливо бачити, що у нас є підтримка. Дуже важливо бачити, що смерть наших героїв не даремна, що ми є сама незламна, сама сильна і сама об'єднана нація. І саме головне, для нас важливо бачити, що не ми одні дуже свято чекаємо на перемогу. Просимо вас помолитися і згадати добрим словом наших героїв. Героїв, які боролися і віддали життя. Життя за майбутнє нашої країни. А Господь, напевне, відкрив перед ними двері раю, тому що вони пішли на небо нескореними. Вічна пам'ять нашим героям. Слава героям! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Оголошую ходу, присвячену Дню пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, розпочати.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.